Всім привіт! Сьогодні на огляді буде будинок в населеному пункті Соснівка, це Київська область, Макарівський район. Будинок знаходиться на відстані 57 км від Києва. Це якщо їхати через Ясногородка, Білогородка, Бишів. Але я їжджу зазвичай по Житомирській трасі на Фасову. А з Фасової вже безпосередньо їду до Бишева, а від Бишева до села Соснівка. Трошки далі, але дорога ідеальна, тому краще трошки довше їхати, але більш комфортно. Ось таке чудове озеро ви бачите на своїх екранах. Озеро від будинку знаходиться на відстані десь приблизно 500-700 метрів. Я вважаю, що воно варте вашої уваги. Ну що ж, їдемо далі. По дорозі до будинку вирішили ще заїхати в одне цікаве місце, вам показати. Це ось річка Ірпінь. Тут раніше стояв млин, але від млина залишилась тільки одна стіна, але протікає річка. Тут влітку купаються діти, якщо ви бачите, на вербі навіть є тарзанка прив'язана. Тут по центру заглиблення, тому діти тут купаються, пірнають. Коротше, чиста вода. Цікаве, дуже гарне місце. Покажу ще з іншого ракурсу. Ось ця верба і тарзанка, про яку я говорив. Так, зараз після дощу дуже слизько, тому на вербу я не полізу, щоб не втопити телефона. Але спробую вам показати якби всю красу цього місця. Так, і тепер, я думаю, ми все ж таки доїдемо до нашого будинку, який ми будемо робити сьогодні відеоогляд. І я вам його покажу. Так, до зустрічі біля будинку. Так, ідучи до машини, ще вирішив вам показати ось такий міст, який Іде над річкою Ірпінь. Там попереду, ви бачите на своїх екранах, це те місце, яке я знімав до цього. Не знаю, як вам, мені дуже подобається ця місцина. Зайшовши в ліс, неподалік від будинку в Соснівці, натрапив на такого гарного білого гриба. Тому це місце чудове не тільки для рибаків та бажаючих відпочити, але ще й для грибників. Так, мої пошуки грибів продовжились. Ось такий один екземпляр мені попався. І такий ось красень. Ось така чудова парочка. Переходимо безпосередньо до огляду будинку. Ось така проходить по селі асфальтована дорога. Майже ідеальна. Будинок розташований, а точніше побудований на земельній ділянці площею 42 сотки. Земельна ділянка приватизована. Трошки подвір'я заросло травою. Останнім часом у власників не було можливості підтримувати тут порядок, але якби це не є проблема. Ось такий будиночок, так він виглядає ззовні. Площа цього будинку 78 квадратних метрів.
З чого цей будинок побудований, я уточнюю. Потім буде в описі під відео вся інформація. В цьому будинку вже 2 роки ніхто не проживає, тому літня кухня та хлів трошки втратили зовнішній вигляд. Це була колись літня кухня, туди навіть заведений газ. Земельна ділянка доволі велика, як я вже говорив, 42 сотки. Останніх декілька років город не оброблявся, але, за словами власника, тут доволі родючий чорнозем. Тому хто захоче обробляти цю земельну ділянку, використовувати під город і якби не складе великих зусиль знову її привести до ладу. Як ви бачите на своїх екранах, ця земельна ділянка продовжується аж до найближчого стовпа. Так як дуже часто людей цікавить інформація на рахунок школи і садочка, то відразу вам скажу, що в цьому селі школи і садочка немає, але є в найближчому селі, яке знаходиться на відстані приблизно 3 кілометри під назвою Вільне. В тому селі є і школа, і садочок, тому кожен ранок їздить по цьому селі шкільний автобус та забере дітей до школи та садочка. Неподалік є продуктовий магазин, сільська рада, До Фастова, до міста Фастів, приблизно десь 17 кілометрів. Тому основна маса людей в вихідні дні їздить в Фастів. Там є базар, будівельні магазини, аптеки, лікарня, перукарні, все, що необхідно. Переходимо до огляду будинку всередині. Будинок газифікований. Це ось така, як в народі називають, холодна веранда. Тут підлога дерев'яна. Показую стелю, тому що глядачі питають, чи не протікає криша. Ви можете побачити на своїх екранах, що нема слідів протікання, ну, по крайній мірі, в веранді. Зараз перейдемо до огляду кімнат, подивимося, що там. В цій веранді ще є таке ось облаштоване місце під кухню і є навіть піч. Це ось така загальна кімната. З неї вхід в окрему кімнату. На підлозі лежить лінолеум. Крім газового котла, будинок можливо обігрівати за рахунок грубки. В цій кімнаті на стелі також не видно слідів протікання.
І ще одна кімната. Тут просто дерев'яна підлога. Звичайно, потрібно робити ремонт, але, звичайно, при бажанні потрібно зробити всередині будинку ремонт. Але якщо немає можливості чи немає бажання, то можливо проживати і в такому стані, в якому зараз цей будинок є. Таке ще невеличке приміщення. Я так розумію, попередні власники використовували як кухню. Тут встановлений газовий котел, циркуляційний насос. На стелі також нема слідів протікання. В цьому приміщенні на підлозі лежить плитка. Ось такий будинок.
Ну що ж, все, що міг, вам показав. Тому, як завжди, контакти власника та ціна будуть в описі під відео. Якщо сподобалось вам відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу.